Росія планує розмістити іранські ракети на північному кордоні України. Проти них у нас немає захисту, речник повітряних сил Юрій Гнат. триста кілометрів одна ракета, інша ракета сімсот кілометрів за дальністю. Це балістичні ракети. Збивати їх теоретично можна, але це дуже важко зробити тими засобами, які є у нас на озброєнні. У нас є засоби протиповітряної оборони, а не протиракетної, повідомив він. Чи нададуть нам США засоби протиракетної оборони?
Поки зараз йдуть перемовини, нема рішення, скажу більше, немає готових протиракетних оборон. Тому що нам говорять, що це ще треба зробити. А те, що зробити, воно потребує часу. Так що це, я скажу, що це дуже важке питання, і його вирішити зараз неможливо. Буду щось робити, але потрібно розуміти, що в часі це буде займати довго.
До речі, за даними сі ен ен, Іран готується відправити Росії близько тисячі одиниць озброєння, включаючи ракети малого радіусу, «Земля-Земля» та ударні безпілотники. І припускають, що вантаж точно доставлять до кінця року. А чи доставлять цей вантаж?
Я думаю, що доставлять просто не весь. Чому? Тому що його відслідковують і якусь частину знищать, що називається, конкретно по шляху, по руху, десь його якусь частинку знищать. Але те, що його доставлять, я думаю, що доставлять.
Чи будуть знищені заводи в Ірані, де відбувається виробництво ракет та дронів?
Ну, над цим будуть працювати. Скажу більше, що над цим будуть працювати всі. Якщо раніше там Ізраїль цим ділом займався, то зараз буде цим займатися не тільки Ізраїль, і не зразу, але його знищать.
Чи встигнуть його знищити до того, коли вони поставлять усі ці ракети за контрактами до Росії?
Можуть встигнути, можуть встигнути, але треба розуміти, нам все рівно показують, що якусь частину вони відправлять. Якусь частину вони все ж таки відправляють.
Чи задусять Іран повною економічною блокадою? Тобто, чи ізолюють Іран від зовнішнього світу?
Я думаю, що ізолюють, але знову ж тут потрібен час. Чому то, чому? Тому що потрібна оця злагодженість, коли потрібно, щоб всі працювали, і оцю злагодженість її максимально важко досягти. Але я так думаю, що над цим працюють. Це взагалі якась тема, не здивуюся, якщо навіть оцієї зустрічі з джі двадцять, тому що нам говорять, що буде якась дуже світил зустріч. От, ну, яка в нас може світил зустріч бути найближчим часом? Це ось джі двадцять, там воно йде по жриці, як тема, яка закрита за сімома замками. Так що, може, ми про це не зна-, не будемо знати, але вона там буде.
Ми маємо чергову новину про Іран та червоний прапор. І, відповідно, в мене запитання, чи буде війна Ірану проти Саудівської Аравії?
Я думаю, що буде.
А як це відобразиться на Україні?
Я, якщо так дивитися глобально, то вона дуже сильно не, від, не відобразиться. Чому? Тому що це різні континенти, це одне, а інша історія, ем, вона тільки частково відобразиться в плані чого? В плані того, що приверне увагу і якимось чином трошечки буде оце розсіювання. Але глобально все-таки не, не відобразиться. Глобально не відобразиться.
Це добре, і відразу про, е, перевіримо кілька варіантів від Жданова. Він каже, що це взагалі дуже складна політична формула, і для нас це вигідно водночас і невигідно. Вигідно, бо Іран може не передавати Р Ф зброю після цього. Відразу дивимося. Передасть, буде передавати далі Іран зброю Росії, коли в них буде війна?
Їх є домовленості, вони будуть її передавати, якщо буде що передавати, будуть передавати, не дивлячись ні на що.
Угу. І з іншого боку, каже він, Саудівська Аравія уже звернулася до США про військову допомогу, і для нас це може виявитися проблемою, бо тоді нам надаватимуть менше зброї. Чи це так, чи нам надаватимуть менше зброї? Чи це не відобразиться на нашій зброї?
Ні, нам не надаватимуть менше зброї, тому що нам говорять, що теж є домовленості, в тих домовленостях, хоча ми їх не знаємо, там прописано, коли що будуть давати, є такі, знаєш, деякий графік, і ми йдемо по цьому графіку, не дивлячись, що іншого відбувається в світі. Так що тут не буде оце таких, е, е, того, що чекають, те, що зброї недостатньо, тут воно піднімається. Тут взагалі якась тема того, що е, змінилась кардинально зброя, чи ну, щось, щось тип, такий підход, що е, змінились підходи до зброї, війна змінилась, так що там треба передивлятись. Тут а, нас відправляють до інтелекту, до якихось нових розробок військових. Це, це так, але тут не про те, що нам її будуть е, е, давати менше.
До речі, ви знаєте, що Ізраїль може розпочати постачання зброї в Україну через треті країни. І там взагалі цікаві новини з Ізраїля. Ми з вами тільки нещодавно дивилися майбутнє, сканували про Ізраїль, про допомогу. Ви чітко заявили, що там щось має змінитися, і вони почнуть нам допомагати. Зміни вже, до речі, прийшли найближчим часом. І зараз ми про ці зміни будемо говорити. Так, я процитую. Про постачання зброї в Україну. Причина – інформація про те, що Росія має намір допомагати Ірану розробити ядерку. Схема передачі зброї може бути такою. Ізраїль передає зброю європейським країнам, а вони постачають її нам. А подивимося, чи це правда, чи буде така схема, чи буде передача зброї від Ізраїля, чи він стане нашим партнером ще одним.
Е, буде така схема, скажу більше, вона розроблена, вона вже підписана. І тут ми просто це зараз, знаєш, читаємо як доводи військових експертів, а тут зробити цю схему було неймовірно важко, але вона вже працює. Є вже домовленості, є підписи, воно вже працює. Так що таке й буде.
До речі, Нетаньяху переміг на виборах. І якраз він, власне, заявляв про те, що він може допомагати озброїти Україну у разі своєї перемоги. Можемо перевірити, яку, який вплив він буде мати на Україну і на війну в Україні.
Ну, він буде одним із тих, хто стоїть на, зі сторони миру. Так що тут про імператор, про, тут про кордони, про те, щоб їх довести, знаєш, до, до рівня того, що було. Так що він один із бойців, які нам допомагають, одна із країн. Так що тут таке.
Ми створили телеграм-канал, куди будемо викладати важливу інформацію з моїх каналів «Мій світ», «Усе чудово» та «Містична історія», а також ту інформацію, яка не увійшла у випуски у Ютубі. Якщо ви бажаєте отримувати більше, підписуйтесь на телеграм «Мій світ». Лінк, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.